А, Вітаємо вас на секції, присвяченій студіям з новітньої історії України. А, модератори цієї секції я, Кузовова Наталя Миколаївна і Батенко Анна Вячеславовна. Ми зичимо вам успішної роботи в секції і вдалих виступів.
Тоді я почну. Отже, моя тема – це політизація освіти в ес ер ес ер. У статті аналізується роль радянської освіти як засобу формування комуністичної свідомості школярів через систему викладання історії, розглянуто механізми пропаганди, що використовувалися в шкільній програмі для впровадження ідеологічних настанов, зокрема культ нової радянської людини, класову боротьбу, героїзацію праці та створення образу миролюбного ес ер ес ер. Актуальність цієї теми зумовлена історичною спадщиною радянської системи освіти, адже її вплив відчутний навіть у сучасному суспільстві, особливо в пострадянських країнах, де наслідки такого ідеологічного виховання досі впливають на політичні та соціальні процеси. До прикладу, я можу зараз згадати актуальну ситуацію в сучасній Росії з культивуванням спадщини ес ер ес ер, в яку, в яку входять і радянські освітні методи. Така політика безпосередньо впливає не тільки на а, формування світогляду нового покоління росіян, сприяючи відтворенню радянських наративів і політичних установок, а й на освіту тимчасово окупованих територій та на свідомість українських дітей. Пропаганда в Радянському Союзі була практикою керованої державної комунікації, спрямованою на просування класового конфлікту, пролетарського інтернаціоналізму, цілей комуністичної партії Радянського Союзу та самої партії. А також у радянській освіті використовувалася безліч пропагандистських тем, і мені хотілося б коротко згадати декілька найпоширеніших спрямувань, які я висвітлила у своїй роботі. А першою темою це, звісно ж, і найважливішою для радянського школяра була нова людина. У багатьох радянських творах розвиток позитивного героя зображувався як такий, що вимагає інтелектуалізму та жорсткої дисципліни. Рівність та жертовність пропагувалися як ідеал, що відповідає соціалістичному способу життя. Робота вимагала напруження та суворості, щоб показати нову людину, яка перемагає свої первинні інстинкти. Це відобразило зміну від раннього періоду, коли акцент робився на маленькій людині серед анонімних робітників, до надання переваги герою праці наприкінці першої п'ятирічки. Наприклад, Олексій Стаханов і його подвиг для Радянського Союзу. Наскрізною темою також була класові вороги. Наприклад, сфабриковане вбивство Павлика Морозова широко використовувалося, щоб закликати дітей до обов'язку доносити новій державі навіть на своїх батьків. Також радянська пропаганда активно створювала імідж ес ер ес ер як миролюбної держави, підкреслюючи його прагнення до миру та засуджуючи імперіалістичні війни. Стверджувалося, що в умовах неминучого занепаду капіталізму західні країни ставатимуть усе більш агресивними.
Також загальною темою було створення нового утопічного суспільства, зображеного на плакатах і в кінохроніці, що викликало ентузіазм у багатьох людей. Багато пропаганди було присвячено новій спільноті, про що свідчить використання слова «товариш». Це нове суспільство мало бути безкласовим, відмінності мали ґрунтуватися на функціях, а не на класі, і всі мали однаковий обов'язок працювати. Також, продовжуючи тему пропаганди в радянській освіті, варто зазначити про існування так званих політичних дисциплін в освітній програмі. Ці предмети виконували функцію інструмента ідеологічного контролю з метою формування нової радянської людини. Починаючи з початкової школи і до вищої освіти, студенти вивчали історію ка пе ер ес, основи марксизму-ленінізму та інші предмети, що просували офіційну ідеологію. Особливе значення мала дисципліна з історії, яка віднос-, відновилася як обов'язкова тільки після тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Радянська історія подавалася з акцентом на визвольну роль ка пе ер ес, і події висвітлювалися виключно з позитивної перспективи для режиму. Ну і підводячи підсумки, можна сміливо визначити, що радянська освіта була потужним інструментом ідеологічного впливу, спрямованим на формування комуністичної свідомості громадян. Наслідки цієї системи відчутні і досі, адже вона сформувала декілька поколінь із глибоко вкоріненими ідеологічними установками. Аналіз радянського досвіду підкреслює небезпеку ідеологізованої освіти та її використання як механізму маніпуляції суспільною свідомістю. Ну і
Сьогодні пропоную звернути увагу на мало досліджену, але надзвичайно важливу тему діяльність душпастерів у дивізії військ ес ес Галичина. В умовах сучасної війни в Україні ця тема набуває нового змісту, адже постає питання, як віра, мораль і духовна підтримка допомагають військовим вистояти в умовах надзвичайного стресу і небезпеки. Діяльність капеланів у складі дивізії ес ес Галичина є однією з найбільш суперечливих сторінок історії України. Навколо цього формування існує чимало міфів та спотворень, але сучасна українська історіографія планує, налічує кілька ґрунтових досліджень, які дають більш об'єктивну оцінку подіям та особистостям, пов'язаних з цією дивізією. Е, найбільш відомою працею у галузі дослідження історії української капеланства є монографія Забзалюка Дмитра «Душпастерська служба українських військових формацій першої половини ХХ століття». Хронологічна праця охоплює не лише період Другої світової війни, а й діяльність військових капеланів з початку ХХ століття, перш-, періоду Першої світової війни та визвольних змагань. І це дає змогу прослідкувати еволюцію уявлень про капеланську службу та її прагнення, е, практичне втілення. Крім того, під час вербування добровольців до дивізії військ ес ес Галичина потрібно наголошувати на органічному зв'язку з легіоном українських січових стрільців, Української Галицької армії, військових з'єднань У Ен Ер тощо.
У своїй монографії Забзалюк детально досліджує створення дивізії військ ес ес Галичина, яку називає найбільшим регулярним військ українським з'єднанням доби Другої світової війни. Та акцентує увагу на ролі митрополита Шептицької в організації душпастерської служби при дивізії. За словами автора, у збройних формувань ес ес Галичина Німеччини не існувало капеланської служби, але для українців зробили виняток у цьому питанні і на офіційному рівні дали дозвіл на душпастерську службу в, диві... в дивізії духовенства У Г К Ц, Української греко-католицької церкви. Перепрошую, трошки хвилююся. Відділ духовної опіки, створений при військовій управі, очолив досвідчений капелан отець Василь Лаба. Забзалюк позитивно оцінює його діяльність та відзначає, що і серед гітлерівської адміністрації він мав авторитет. Автор детально зупиняється на тексті промови отця Лаби у соборі Святого Юра на день створення дивізії військ ес ес Галичина, у якій священик називає дивізію українським національним військом та описує негативну реакцію німців на, на це. Цікава праця, яка трошки ну, суперечить тому, що е, написав попередній автор, е, є публікація Пономаренка «Вишкіл капеланів дивізії ес ес Галичина в Зенгебі та їх служба у дивізії тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках». Пономаренко критикує тезу Забзалюка про те, що вояків ес ес в Німеччині змішували з, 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 їх змушували зрікатися віри, адже, на його думку, справа в тому, що більшість з них були агностиками, відповідно, не потребували опіки такого роду. Другою важливою думкою дослідника є те, що митрополит Андрій Шептицький насправді не благословляв створення дивізії військ ес ес Галичина, хоча направив на службу капеланів з числа греко-католицьких священиків. Через таке двоїсте ставлення митрополита німці ставилися до нього з підозрами. Як бачите, тема цікава і насправді на основі аналізу праці різних дослідників, зокрема істориків та богословів, простежуємо, що питання душпастерства дивізії досі залишається суперечливим, багато в чому ідеалізованим. Одні джерела акцентують на суто духовній місії капеланів, інші на їхній участі в мобілізації, пропаганді та моральній підтримці військ.
Окремо, окремо варто згадати е, про бойові дії під Бродами в лютому сорок третьому році, де капелани не залишили військ, а виконували свою місію навіть у надскладних обставинах, у шпиталях, е, таборах з полоненими, проводили поховання, доносили погані звістки про смерть загиблих родичам. Сучасна інфографія, історикографія ставить перед нами питання, наскільки добровільною та свідомою була участь церкви у створенні капеланської служби, чи не підпадала вона під дії зовнішньої політичної влади на той час. Водночас, очевидним залишається факт, капелани були важливою частиною морального і духовного спротиву, джерелом підтримки для українських вояків. Сьогодні цей досвід не тільки викликає історичний інтерес, але й стає основою для розуміння сучасної ролі військового капеланства в умовах війни. Перепрошую. Адже духовна опіка – це не лише обряд чи молитви, це спосіб стверджувати людсь-, ствердження людської гідності в нелюдських умовах.
Доброго дня. В мене м, презентація присвячена англо-ірландській та ірландській громадянській війні. Ці м, обоє озброєних конфліктів відомі в іс- в історіографії під назвою Ірландської революції, основний період яких відбувався в період з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки. Основним кали-, основним каталізатором до початку Ірландської революції було, е, багатовікове, е, е, британське панування на острові. І перші, е, ідеї про розвиток незалежності Ірландії почали розвиватися з тисяча вісімсот, з тисяча вісімсотих років, особливо після Великого ірландського голоду. Так. Далі не можу нічого сказати.
Так, це добре. Не хвилюйтеся. Давиде, а ви нам можете розказати, от як зараз е, в сучасній незалежній Ірландії, як ця країна називається, як вони відносяться до подій оцієї революції?
Ну, варто сказати, що саме відношення до Ірландської республіканської армії, яка була, ну, скажімо так, основним підрозділом у боротьбі, то воно є м, скажімо так, доволі різним. Деякі відносяться позитивно до Майкла Колінза, що є лідером е, цієї, е, цієї армії, а деякі відносяться до нього доволі скептично та навіть ворожо, оскільки під час проведення своїх операцій інколи вони, скажімо так, перегибали палку та вдавалися до терористичних е, дій, скажімо так.
А, окей, гортайте слайд, у вас гортається. О, ми бачимо зараз ось третій слайд, чудово. То продовжуйте.
Е, Тож, тож головними об'єктами дослідження було саме е, дослідження військових конфліктів з точки зору основних е, військових стратегій та тактик, які використовувала Ірландська республіканська армія, а саме основним аспектом протистояння була е, партизанська війна, що було спричинено, е, скажімо так, малою кількістю озброєння та особового складу самої республіканської армії, оскільки е, тоді до республіканської армії входило приблизно п'ятнадцять тисяч бійців, і вони мали замало техніки, що не дозволяло їм протистояти навіть ослабленій після Першої світової війни Британії.
Все. Так, так, видно, гортайте, все виходить.
Відповідно до дослідження було проаналізовано ос- е, історіографію джерельної бази Ірландської революції з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій років. Було досліджено основні причини англо-ірландської та ірландської громадянської війн. Як я вже зазначав, що основною причиною було багатовікове британське панування на острові, що викликало негативні впливи на розвиток Ірландії у промисловому та ідеологічному плані навіть. То так от. О, також окремо було розглянуто основні причини, умови та наслідки підписання англо-ірландської мирної угоди, що поклала кінець англо-ірландській війні, проте стала, стала, скажімо так, каталізатором до початку вже громадянської війни, що була викликана саме ідеологічним розколом ірландського суспільства, одна частина з яких виступала за договір з британцями, інша частина виступала проти. Отак от. Ну, напевно, я не знаю, я все, мабуть, сказав.
Так, це в нас хто? Це в нас Колінз на фото.
Це Майкл Колінз, що є основним засновником Ірландської республіканської армії. Одним із основних.
А, Дякую, Давіде, не хвилюйтеся, все в порядку з вашою презентацією, воно дуже гарно, все в порядку з вашим дослідженням. Вам потрібно трошки впевненості. Згортайте вашу презентацію, щоб я знову не виключала презентацію всім. У мене до вас, е, звичайно,